Десь так і виглядає картина добирання до Ужгородського ліцею номер вісім машиною, автобусом, велосипедом, пішки. І на всіх учасників дорожнього руху кілька метрів однієї невеличкої вулиці. Навчальний заклад розташований у густонаселеному районі міста, та й добирається сюди понад тисяча триста учнів. Добираються по-різному.
Я добираюся в школу пішки, тому що живу в сусідньому дворі.
Ага.
Пішки або е, на машині.
Вас підвозять батьки?
Так, так.
Я добираюся пішки.
На автомобілі або на автобусі.
На маршрутці або на машині.
Я вчитель інформатики, добираюся сюди пішки, а так їжджу на велосипеді.
Отож, якісне транспортне планування – необхідність. Школа взяла участь у воркшопі з розробки першого в Україні плану шкільної мобільності. Це документ, який допоможе зробити щоденні маршрути учнів безпечними й зручними. Популяризуватиме активну мобільність, ходьбу пішки та їзду велосипедом, а також зменшить затори й хаос біля школи. Задля цього до Ужгорода приїхали експертки з U-Cycle – громадської організації «Асоціація велосипедистів Києва». Перші враження були такими.
Велика школа, і це її перевага, і гарна територія, в сенсі велика територія, але насправді тут є простір, де є над чим працювати. Бо умовно, наприклад, зранку ми бачимо дуже величезну концентрацію автомобілів навколо школи, тому що поруч ще два дитячих садочка, ще подалі школа. Тобто це така, знаєте, величезна шкільна вулиця, яка майже не облаштована для дітей і для людей. Тут акцент зараз на автівках, на транспорті, але аж ніяк не на безпеці руху і не на комфорті.
Така кількість машин у сонячний день, а в дощовий – більше.
Частина дітей перебігає через дорогу, ті, що пішки. Батьки намагаються привезти чим ближче до головного входу своїх дітей, іноді сваряться, бо вони їдуть з різних боків. І нам видається, що ця ситуація не є нормальною, вона не сприяє гарному настрою і, і безпеці дітей на шляху до школи. Тому ми, подивившись на цю ситуацію не тільки біля ліцею номер вісім, а біля інших шкіл також, і побачили, що є рішення в Європі, які вже застосовані, які вже доводять, що можна ситуацію вирішувати. Так у нас виникла ідея проекту СМУС – сталі види переміщення до школи, які ми виконуємо в співпраці з нашими шведськими колегами, польськими колегами і Ужгородською міською радою.
Громадська організація «Форза» багато працює з дітьми. Не тільки популяризує сталі види переміщення, а й дає можливості школярам самостійно проаналізувати, які є негаразди з переміщенням, доступністю біля школи, а також у всьому місті.
Нашою головною метою було, щоб працівники міських рад і виконкомів подивилися і побачили в таких, скажімо, моментах проблеми, що нашим дітям не завжди безпечно пересуватися до школи. Ми хотіли їм показати, які рішення, щоб вони могли взяти на озброєння. Компонентом проекту є створення шкільного плану мобільності і шкільного комітету мобільності. Це органу, який буде вирішувати і, скажімо так, в хорошому сенсі лобіювати або адвокатувати, що потрібні зміни біля школи.
Проєкт комплексний, охоплює й різні активності для дітей. Вони з громадською організацією «Форза» відвідували підприємство комунального транспорту, мали урок в автобусі, велозабіг, пікнік тощо.
Загалом, звичайно, коли ти говориш про ходіння пішки чи велосипеду, людей посмішка на обличчі. І ми хочемо, щоб в них це відчуття від того, що Ужгородом можна переміщуватися в сталий спосіб, залишалося якомога довше. Натомість, коли люди їдуть в машині і коли вони не можуть роз'їхатися, бо у нас перед школою дуже вузька вулиця, тобто нам потрібно вирішувати нашу ситуацію перед школою в такий партисипативний спосіб, спитати думки, але знаходити найкращі рішення з огляду на інтереси дітей.
Сталу мобільність упроваджують і на території школи.
Дуже багато у нас іще роботи, але роботи розпочалися. Ви бачите, що перед школою готується пішохідна доріжка, яка була в такому стані, що рухатися до школи по ній було дуже незручно. З боку школи теж готується доріжка, де дітям з Генерала Свободи буде дуже зручно добиратися. І я думаю, що міська рада і ми всі разом розробимо план дій, який приведе до того, що рух до нашої школи буде надійним, ви зможете використовувати різні види транспорту. Е, у нас на території школи є е, обладнана парковка, якою ви користуєтеся дуже активно. І я думаю, що в слідуючому році буде е, цей процес відбуватися ще активніше.
Ужгород має можливості для втілення плану шкільної мобільності, кажуть експерти, і акцентують на довготривалій перспективі таких проєктів.
Тут і магістральна вулиця, там швидкість дуже велика, тут велика концентрація біля ліцею, велика концентрація автівок і просто такий хаос зранку в годину пік. Чесно, мені ну, страшно було дорослі пересуватися, я можу лише уявити, як було дітям. Але це все можна змінювати, покращувати, вдосконалювати і впливати, щоб дітям було більш комфортно і безпечно. Бо це ті учасники дорожнього руху, які через п'ять, десять, п'ятнадцять років будуть свідомими, не будуть порушувати правил, будуть правильно паркуватися і так далі, тому подібне.
Пропозиції в учнів є.
В першу чергу комфортно треба, щоб у нас була нормальна доріжка. Все. Якщо у нас з'явиться адекватна доріжка пішохідна і велосипедна, вже стане в тридцять дев'ять разів легше переміщатися до і з школи.
Частіше добиратися до школи пішки, тому що велоінфраструктура в нашому місті погана. Немає зовсім доріжок, дороги побиті, неможливо їздити. Це впливає на саме переміщення, можливо, навіть на стан велосипеда та навіть трохи на духовний стан, тому що ти бачиш це все, знаходишся ніби в якійсь книжці про антиутопію. Іноді, коли дощ, наприклад, ноги просто грузнуть в цій багнюці, калюжах, ямах, можна навіть зробити якусь травму.
Рішення, які б покращили безпечність руху для школярів, можуть бути різними.
Рішення, можливо, підняти пішохідний перехід, можливо, впорядкування простору, можливо, не знаю, якісь засоби заспокоєння руху, можливо, якісь частково додаткові знаки, можливо, якісь освітні кампанії, де умовно хтось зі школи або з батьків. А, от за кордоном є така практика, що людина-льодяник, де е, черговий е, перед навчанням виходить зустрічати дітей в такому яскравому світловідбиваючому одязі, спеціальним знаком, і він допомагає, ну, зустрічати дітей, проводить їх до школи і е, він зупиняє автівки, коли це треба. Ну, тобто заходи можуть, рішення і заходи можуть бути різні.
Безпека про збереження життя, цінність якого особливо відчувається в період повномасштабного вторгнення. Цінності безпечного і комфортного міста – результат упровадження заходів зі сталої мобільності.
Дуже важливо, щоб наші вулиці, публічні простори, особливо, особливо в периметрі навколо школи, ставали і безпечними, і доступними, і інклюзивними, і комфортними для різних видів саме транспорту сталої мобільності, да, якими діти користуються найбільше, так, бо вони ходять пішки, можуть приїхати на велосипеді, можуть приїхати на самокаті. Тобто це те, де вони, по-перше, відчувають себе і самостійними учасниками дорожнього руху, а по-друге, це ті способи пересування, які вони використовують найчастіше, от, незважаючи на те, що наші міста і громади не завжди для, до цього пристосовані.
Також схожі ініціативи допомагають тримати курс на євроінтеграцію.
Зараз Україна перебуває в такому процесі гармонізації законодавства українського з євросоюзівським, то а, там вже досить на високому рівні, на стратегічному, на рівні політик, на рівні впровадження. І я дуже вірю і переконана, що це для нас таке вікно можливостей значно підняти рівень і безпеки, і рівень просування сталої мобільності на рівні всієї країни.
Дослідження проблем, які виявили під час аудиту безпеки пересування, нанесли на карту. Діти визначали найактуальніші проблеми та запропонували свої варіанти виправлення ситуації. Упродовж червня експерти й далі взаємодіятимуть з учнями, вчителями, батьками, міською радою, аби покращити безпеку руху та комфорт.